У Львові ходять навіть на руках туристи. Не? Дивіться, яка цікава машина.
Пані та панове, вітаю вас у Львові!
Звучать на ратуші сурми. Ну, а тут такі булечки діти бавляться. Всі ми родом з дитинства. Будьте як діти. У Львові різні види транспорту, слухайте, і такі машини їздять, і ось такі цікаві. Ну, а тут взагалі щось неймовірне. Дивіться, яка цікава машина. Дуже гарна. Собі можна поїздити. Так, давайте заглянемо в віконечко. Що там всередині? О-о. Слухайте, тут і бар. О-о, можна собі посидіти і щось відмітити, поїздити. Яка люстра. Дуже гарна. Ми на площі Ринок, чуть далі чудо-тур, такий екскурсійний паровозик, ну а тут трамвайчик. От такі різні види транспорту є у Львові. Ну, Львів взагалі неймовірний. У Львові ходять навіть на руках туристи. <laughs> Отак. Слухайте, золоті рибки. Ми що, на морі? Ні, у Львові на площі Ринок. По чотирьох сторонах від ратуші чотири статуї. дев'ятнадцяте сторіччя, Гартман, Вітвер, скульптор, Діана. Ви знаєте, є така історія прикольна. Дуже довго одна із собак була без лапи. І знаєте, все не доходили руки їй доробити. Прийшли якось остроумні туристи, ну, вроді нас з вами, поставили табличку, написали «подайте на лапу». Можна було зрозуміти двояко, подайте на лапу, відреставруйте лапу, але ззаді мерія. І подати на лапу можна було зрозуміти в другому контексті. Лапу швидко доробили, але пам'ятник жартома називають «подайте на лапу». Слухайте, і тут плавають золоті рибки, і люди загадують бажання. Ми також зараз загадаємо.
Все, загадали, збудеться. Статуя Нептуна. Тут був колодязь, де жителі площі набирали воду. Ну, вроді, смішно сказати, Львів стоїть на воді, але вода і була, і залишається не дуже доброї якості. А так як жили самі багаті, вони і набирали. Це Нептун дуже сучасний. День Незалежності України одягають вишиванку, Євро дві тисячі дванадцять спортивний шалик, карантин, масочка, ну, тобто йде в ногу з часом. Ну, а колись було тут таке цікаве місце, лобне місце, де е, відрубували голови, але тільки шляхтичам, так, ну, всім іншим за містом. Ну, і робив це, звичайно, кат, мало добрий, так ласкаво його називали у Львові. В його обов'язки входило, власне, і страти, і прибирання вулиць. Кажуть, що Львів – місто котів. Але так я підозріваю, що місто таке гарних песиків. Дивіться, який красень. Слухайте, вони як левики собі лягли. Тут біля ратуші левики є. Чудові. Дуже цікавий будинок на третьому поверсі, на розі Іван Хреститель хрестить Ісуса Христа, вгорі голуб як символ Святого Духа. А належала ця кам'яниця одним з самих багатих купців, жителів Львова, бургомістрам Вольф Шольфцович. Він мав дванадцять доньок і дванадцять синів від одної дружини Доротеї Газель. І дивіться, тут є левик, який показує язик. Так, так, у Львові навіть є такі. Ну, деякі туристи також йому так роблять. Зліва такий маленький зубастик, два ріденьких зубчики торчать. Він був дуже багатою людиною, ця частина площі Ринок належала йому, його родичам, але, кажуть, дуже конфліктним, часто сварився зі своїми сусідами, і на третьому поверсі своїх сусідів він зобразив у вигляді різних лиць, маскаронів. Таким чином їх увіковічив. Колись, власне, тут був ювелірний магазин, і зараз є ювелірний. Поруч, власне, кам'яниця належала його братам, і потім донька вийшла заміж за Антоніо Массарі, і, власне, так і називається цей будинок. І слухайте, навкруги леви, ну вони просто нас переслідують. Навіть лавочки бильця, голова лева, львівська пивоварня місто їх подарувала. І навіть на смітниках написано Львів і лев, ну вони навкруги. Дуже багато квітів. Ну, а тут дуже зараз цікавий будинок, покажу, його часто знімають у різних фільмах. Над вікнами такі цікаві портали і написи на латині. Слухайте, подумайте, що змінилось за сторіччя? Де милосердя, там і Бог. Де гроші, там і друзі. Ну що ж, на жаль, нічого не змінилось.
Люди гуляють, дуже багато квітів, ліхтарі, як символ Львова. Колись були в Гасові ліхтарі, ратуша, слухайте. І такий цікаво, така якась цікава кава на шпацері. Що то за напис? Кава на шпацері. Кава на прогулянку. Можна взяти каву і гуляти, шпацирувати. У Львові знімають часто фільми. І ось так зйомки фільму. Дивіться, яка цікава локація. Які розкішні квіти біля кав'ярень. І різний вид транспорту. І такий цікавий фаетон. Можна собі заказати екскурсії. Поруч мармеладний Джек такий. Реклама. Люди відпочивають, п'ють каву, дуже часто біля, після церкви собі збираються, особливо жінки, коліжанки, йдуть в кав'ярню. А ось там кава на шпацер, кава на прогулянку. Ми з вами гуляємо, шпацируємо. Давайте поспостерігаємо. Ви знаєте, дуже часто люди люблять просто сісти на площі Ринок і спостерігати. Взагалі дуже цікаво дивитися, як люди кудись поспішають, про щось розмовляють.
Там багато голубів. Ну, голуби і Львів нероздільні. Часом бувають вуличні музиканти, але сьогодні їх нема.
Пані та панове, вітаю вас у Львові та запрошую у крамницю корисних цукерок «Мармеладний джем».
Неділя, чудова погода, площа Ринок, як завжди багатолюдно. Їде старенький трамвай. На вулиці міста вийшли. Ой, як дзвенить. Ага. На вулиці міста вийшли і львів'яни, і переселенці, які приїхали сюди, тікаючи від війни. Багато туристів. Чудо-тур, такий екскурсійний поїзд, який катає вулицями Львова туристів. Тут їх на площі Ринок збирають, сто п'ятдесят гривень коштує квиток. І тут є свій запис. Якщо є іноземці, навіть навушники дають з записами екскурсій на різних мовах. Ратуша, чути музику, площа Ринок.
Молодих уже там біля тополі калина ще, мамині очі чекають тебе, сива у